Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та, глядачі, підписники! Ну що, а ми торохтимо. Бачите, у нас сьогодні ранкове вправляння, так що поправляємо, трошки корівок подам, трошки розкажу, трошки Леня під Новий рік халепи наробив корівкам, дружина кричить. Ну кажу, а що ти хочеш? Ну ви ж з Катюхою, з Настюхою ходили на цей, на манікюри, цей, а я корову водив на педикюр. Ну, так зводив, що молока не стало. Ну, зараз розкажемо. Ну що, звичайно, глядачі, вже скоро, як, вже на носі Новий рік. Ви бачите, погода нас, звичайно, радує, сніжок ліг, гарно, красиво. Ну, Леня був до цього не готовий. Вчора кинувся, снігу навалило, отак, глядачі, по коліна, по коліна. Ну, ну, я зараз покажу, яка є лопата. Ну, в общем-то, є лопата, ну кидать вона не хоче зовсім і все. Кажу, дівчата, поїхали, я вас на ялинку звозю в Полтаву. Кажу, батько, ти що, як так? Кажу, ну, розщедрився, звозю, вечором полюбуєтесь, все. А сам собі думаю, поїду в епіцентр, куплю, куплю лопату, бо немає. Тут ходив, таке саме барахло, як у мене. Ну, дивіться, який я собі це для себе зробив такий подарунок новорічний, бачите, дивіться. Оце агрегат. Ось яка, оце вже люди роблять речі, бачите. Ну що, м'якенька опушечка, дивіться. Ха! Ручечка, оп, складається. Ну що ви, красота! І плюс, глядачі, алюмінієва, легенька, дивіться, одним мизинчиком. Ой, о, люди роблять воно. Не то, що у нас приклепають, блін, такий держак, отакий товстий, як рука, і маслайдем. Ну, отаке, дивіться, як, як одоробло. Ну що, я кинувся, вона, <clears throat> глядачі, носок у неї піднявся на диби. В общем, то не гребе вона ні трясці і все. Ну нічого. І дівчат звозив, і лопату прикупив. Звичайно, звісно, дорога, блядь. Хамха лопата, тисяча триста п'ятдесят лопата. Ну, коли б це такою лопатою, оце би батько мене почув би, він би оті, оту лопату на мені перебив би. Сказав, синок, ти що, за такі гроші лопату для снігу купив, йо-моє. Ну, нічого. Так, глядачі, ну що, ходімо. О, помощники, бачите, ми сьогодні всі гуртом, всією родиною.
Всім привіт.
Ну, в общем-то, поки батько там ходить язиком теліпає, чеше, роздивляється, чи тут порядки, чи не порядки. Вже дівки все прибрали, все намастирили, кажуть, па, та давай вже, ну скільки ж ти будеш там цей, давай вже, ж уже будемо, як будемо корову доїти. Ну ладно, ладно. Ну я ж тут як директор, знаєте, я в своєму жен... жіночому батальйоні, я директор. Так що і правильно це, батька треба жаліти.
Чоловіків не треба хоч жаліти. Хто не, не, як чоловік буде, не жалій ні, ні разу в житті на цьому. А батька треба жаліти. Так, ну що, глядачі, ходімо до корівок, покажемо, покажемо, як не корівок, а наших оленів <laughs> передноворічних. Так, заходьте, дивіться. В общем-то, що ви? Тримаємо ще поки корівки, глядачі. І все. Ну, що я вам скажу? Все. Оце отут в нашому крайкові. Було оце в нас корівки. І була корівка ще в одній жіночки. Там ми її возили одне время і люцерку віддавали, і кукурузиння Леня на тюку вона віддавав, і все. Ну вже все. Жіночка корівку продала. Так що остаємося ми тут одні з корівками. Ну це, звісно, сумно. Сумно. Ну, там вже знаєте як, там не то, що там просто жіночка вже прийшов вік той, що каже, вже все, Льонь, я вже не можу з нею тягатися. Як би мені не хотілося, як би мені не цей, ну я вже її не потягну. Так що, може хто такий цей, то хоч побачить у нас корівок, та хоч полюбується. Знаєте, як це. Так, ну що, тримаємо поки, тримаємо корівки породи Браун швіц. Получається у нас чотири дорослих е- жевжика. В общем-то, три корівки і один нетель. Ну і плюс, глядачі, є ще одні ось такі харамирники. Це виходить, як? На слідуючий рік на, на долари, на долари вже на цьому. <laughs> Такі два жевжика. Не знаю, які з них будуть долари, ну щось так погано ростуть, це капець якийсь. Ну, отакі два бичечка. Бачите. У принципі, тут ми знімали відео, як їх переводили все, то там трошки вони бушували і це, ну, час на даний час, вони як, як, як рідненькі, не обіжають, ніде нічого. Я переживав, щоб не, не, не обіжав, виходить, старший бичок оцей. Що у нас? Це, виходить, бичок породи Браун швіц, це синок нашої Міланьки. Ну, а це ми, глядачі, докупили. Докупили, щоб було, щоб була, щоб була пара. Знаєте, люблю, коли, коли пара. А коли по одному, таке воно все. Ну, що я скажу, в принципі, гарно стоять, шикарно. Вже ми їх з молочка зняли, все. Вже вони тепер їдять суху дертичку, п'ють водичку, ту, що бетончик помили, а не молоко. Ну, і їдять сінце. Ну, в принципі, далі то непогано доволі так себе почувають. Так що таке. Що у нас? Тут подивитися, звичайно, як вони виростуть і все. І отут нас, глядачі, наглядно можна глянути породистий бик і непородистий бик. І місяць в них різниця часу по народженню. То це, звісно, дивіться.
Доцман мій. А та такий малий, не знаю, що з нього виросте. Ну, надіємося, що він оцей пережене оцього. От мені хочеться, щоб, знаєте, щоб простячок перегнав породистого, наказав. Ай. Ну що, яку Леня зробив халепу? Щас нам трошки. Дай, що ж, так, що ми остались, вже днів три, молока нема. Дружина лає, каже: Льоню, новий рік, люди ждуть молока, сметани, творогу. Ну, сметани творогу ніхто не жде, бо глядачі, бо його немає, розбирають все вони молоком, ну і ще й без молока оставили. Ну що, кажу дружині, кицюнчик, ви ж манікюри робите перед Новим роком. Це як ця, як, як традиція. Як, знаєте, як одні в баню ходили, а другі нігті роблять. От так само і в них. Кажу, давай зробимо коровкам педикюр. В общем-то, наробили ми педикюру, що три дні вже молока немає. Ну, зато глядачі зробили красоту. Порозчищали, виходить. Порозчищали ножки, копиття. В общем-то, і задні, і передні. Все гарно так. А теж такі лижі повідростали. І все. Ну, знаєте як, такого, як такого досвіду, я не спеціаліст в цьому розчищанні, де нічого. І може, ну, хто нас дивиться це, і може якісь, знаєте як, агрономи. Ну, агрономи, звісно, не покопити ще. Ну, зоотехніками дивляться. Скільки раз потрібно розчищати е, копита корівкам. І в якому віці, ну, як, в якому цьому доростелу. Чи можна, коли корова тільна, розчищати? Ну, ми ж це не знаємо, знаєте, то робимо як можемо. Ну, що ми наробили? В общем-то, розчистили, виходить, міланьку, зробили красоту. Тоді розчистили, виходить, полічку теж, обробили і зад, і перед. Бо, звичайно, задні ноги вже заросли такі вже, як лижі були, отак вона бідолашна. Бачу, вже аж больно їй ступати. Теж розчистили все. Ну, в принципі, з ножками все хорошо. Стоять гарно тепер. Ну і теж, звісно, вид них обалденний. Ну і плюс, звичайно, глядачі розчистили, виходить, у нашого нетеля. Манюня! Оце! Маню! Дай відео знімаю! Тут тихо, бо я так шурну це. Манюня! Плюс розчистили, глядачі, у нашого нетелька, мишунчику. Тоже навели красоту. Наче то й нетель, наче то ще молоденьке все. Ну а понаростали теж. Ну, знаєте як, корови як, такого сарайного утримання. Вони дуже у череду вони не ходять, по трасі копита собі не стирають, а те, що вони по дворі тут побігають, чи там в загороді, то це, звісно, ну, дуже великий <clears throat> Цієї на нюх, на копита не дає, щоб не стиралося. Через те приходиться, звичайно, обрізати. Ну що я вам скажу, коли запустили, у нас є спеціальний станочок такий, що де ми прочищаємо їх і все, вже ми не займаємо глупостями, ми не валимо корівок, як раніше валили, знаєте, додолу на цей, бо вже ми це діло пройшли, теж ми там спіймали свою халепу. Зараз нас завели станочок, підняли, виходить, корівку, залегали ножки, почистили, все красиво. Ну що я вам скажу? Оцей, дивіться, який. Ну що вона, блін, бляха, по, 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 шию, як, по шию хазяїну, хазяїну. Завели, а лебедки не хватає в неї, щоб її підняти. Підняли її на всю катушку, а вона отака. Почали чистити передню ногу, вона взагалі впала назад і висить. Ну, теж, в принципі, все нормально вийшло, розчистили. Ну, що я вам скажу? Як, мишуня в нас, мишуня, скільки тільності? Мишуня в нас чотири місяці тільності. Вирішили, що ще її можна розчищати все. Ну, а манюню, манюнчика, манюнчик. Це у нас, виходить, манюня. Манюнчика, ну. А ну, ню. О. Ну, а манюнчик, глядачі, у нас остався їй двадцять днів до розстелу. То ми її не стали зачіпати, щоб не наробити халепи. Таке в неї і пузо дебеляче, ну, величеньке, і плюс же їй треба легач так під пузо підв'язувати станок, то не стали зачіпати. Оце одна коровка, яка осталась у нас не розчищена. Ну, в общем, тут три розчистили, а одна осталась. Ну, я думаю, як розстелиться, тоді місяць-два і ми її розчистимо. Так що розстелиться і ми її розчистимо. Ну, а ці, звичайно, вийшло зразу такого, що три дні вже молока не дають. Ну нічого, сьогодні будемо доїти. Подивимося, що наші, що наші олені, бляха-муха. Ні, то будуть вони не, не молоко давати, як то кажуть, <clears throat> а м'ясо. <laughs> Я жартую. Ну що, дівчата, погнали доїти. Давай.
Так, любі друзі, ну що, ранковий удій зіставив. В общем-то, Полічка шість з половиною літрів дала молока, Міланька дала шістнадцять літрів молока. Ну, Полі вже подать дуже нікуди, там вже вона дно пробила на цьому. Ну, а Міланя, звичайно, таке вранці давала і вісімнадцять літрів, сімнадцять, ну це вже трохи вони відійшли, аж тут три дня. На другий день після розчистки молока там взагалі, даже, даже людям не було що наливати. Отак був такий був провал. Ну вже бачите, потрошку, потрошку вони опять. Ну, тут, звичайно, глядачі, коровки получили стрес.
Ну нічого, а ми зараз, глядачі, що ми? Катюня йде миє, виходить, мекдойку, бетончик, а ми з вами ліземо по сіну. Покажу, що ж ми щас, чим зараз годуємо. Зараз, виходить, вже почав вранці давати люцерочку. Того, що у нас на тому горіщі остався один еспарцет, і остався еспарцет перший укіс. А він такий, він дрючкуватий, грубасний, дуже його коровки погано їдять. Я його стараюсь давати на ніч. Хай граються всю ніч. Ну, а зранку даємо люцерочку. Погнали. Вже розпакували друге горіще. А, ну там еспарцету ще осталось, мабуть, тюків сто ще є. Ну, а це горіще тільки розпочали. Тут у нас десь приблизно триста тюків сіна. триста тюків люцерки. Ми старались на це горіще тільки ложити люцерочку. Так що, ну бачите, вже трошки пішло. Вже трошки і пішло. Ой, сюди воно ложиться важко. Відтіля воно береться швидко і легко. Ну, а нічого, все одно. Для того ми заготовляли. Ну, зато, дивіться, от така красота. Оце б двісті гривень тюк би йому. Ха. Не треба було б генератор палити йому. Не треба було б генератору бензин палити, коров доїти. Продав і маєш живі гроші. А то корову, гамно. <clears throat> Такий, правда, з Льоні бізнесмен, глядачі. О, ще той. Ну нічого, погнали далі. О! От така красота. Так, це для дойних. Ті, що дають молоко. А зараз поліземо, покажу вам, чим годуємо тих, які не дають молоко. Погнали. Ой, давалися. Що я буду далі робити, коли буде років шістдесят мені оце, глядачі, а я буду по цих горіщах. Ой, це лабець. Я скоро буду рахувати ступені. Ступеньки, скільки їх є. Ой, так, заходьте. Так, ну що у нас тут робиться? Звісно, дали пижами дебело, глядачі. Вже половину сіна нема лучного. Було тут на горіщі шістсот сімдесят тюків лучного сіна. Ну, бачите, вже скільки брали. Половину.
Ах, да, сіна ми, бачите, не знаю. Старались заготовляти якнайбільше, як на все. Пекли ціле літо як дурні. Ну, і все одно виходить, ще буде, мабуть, мало на цей рік. Ну так, протім, звісно. Як буде, так і буде, правильно? Ну, такі слова. Треба щось таке, щоб було насінневе ще. Треба щось підсівати ще, бо бачив, що не буде діла. Ну, а це даємо, виходить, тим, тим, хто не доїться. Лучне. Бо від лучного молоко не біжить. Лучне то солома. Так, погнали. Так, глядачі. Ну таке в нас знімання, бачите. Ну все одно, дуже багато кажуть, що Льоня, ти б сінничок би якийсь би небудь. Глядачі, я не знаю. У нас на горіщі. У нас на горіщі нема ні одної миші. А виходить, ми поставили мажару з соломою і зробили ще копицю соломи. Ну, на мажар, мажару ще не розкривали, звісно, цей. Ну, теж на зараз дуже не було. А те, що в копиці, миші дають такого дрозда, нитки ріжуть, це лабець. Так що саме краще, щоб воно було десь на підвищенні, бачите, щоб миша його не била. Ну що, як так. Що, Летюнчик, ти вже все помила апарат?
Помила.
Так, глядачі, ходімо, дамо теляткам водички. Так, Міланчику, я знаю, ти просто що так, ну що ти? А, бачите? Так. Що ми поїмо їх, я сам? Тепленька водичка. Те, що помили ми дойку, все апарати, цідило, все, і поливаємо телятка. Гарно вони. Тут смерить його вже. Ну а що робити? Не весь час їм молоко пити. Ну, звичайно, глядачі, цих теляток ми практично молоком і не поїли. Поїли, виходить, замінником молока. І все. Бо якщо молочком поїти, то виходить дуже дорого. Взагалі. Пане, ти будеш мити ще, так? Да? Катя миє, виходить, бетончик. Ну, а ми погнали давати сінця. Що, щоб Катя не мішати, даємо зразу мишуні і манюні. Таке, звичайно, сіно барахлянське, ну нічого. Саме головне, щоб, нам саме головне, щоб вони не, не зажиріли дуже.
О. Так, і манюні. О. Що кажу, що сіно барахлянське? Тому що, як, хороше лучне сіно, я вважаю, це, ну, або луки гарні, або пирій. Оце мені подобається пирійок взагалі. Тут у нас теж є пирійок хороший. Ну, а є таке, знаєте, і дрючковиста з грициками. Це, ну, грицики я не вважаю, що це сіно, це таке бур'ян для коров. Ну, а проти нічого. Що ми їм, виходить, тим, що в запуску у нас, те, що не дуються, оце двічі в день лучного, вранці і ввечері, а в обід, виходить, соломи даємо. Ну, так, соломку, ви знаєте, їдять. Ну, їдять. Ну, а тим, що доються, звичайно, люцерочку. Бо їм треба молочко давати. На. Так. На, Мілані дали і Польчику. О! Польчику. Так, ну і жежики треба годувати же, биків. Їдять вони, бляха-муха. Дерть їдять. Там кажуть, Льоня, давай дерті. Та ну що ж я, глядачі, не знаю, що треба давати дерті. Знаю, що треба давати дерті. В общем-то, двічі в день даємо дерть. Вранці і ввечері ставлю їм такі бачочки. В общем-то, сиплю ячну дерть і кукурудзну дерть. Перемішую. І цей. Дуже гарно, ловко виїдають. Ну і плюс гарно їдять сінце. Я думав, вони хоч до весни сіно мене не їстимуть, будуть так тільки лискати. А вони гапають ще й так. Так. Ну що, даємо трошки лучного, трохи люцерочки. Так, ну що, отаке в нас, глядачі, ранкове правляння. Ну що вам сказати, все б нічого, якби не отой клятий генератор. сім і п'ять кіловата, який жре, виходить, в день десять літрів бензину. <laughs> Це капець. В общем-то, вже не знаю, чи корови що заробляють, чи ні. Ну, бензином вони випивають ті корови, страшне, щоб їх можна було доїти і прогодувати. Хоча користуємося генератором тільки для корівок. Отакі справи. Так, ну що, і на такій позитивній ноті, бачите, тут Настуня трохи заморочилася, батька наганяла, трохи украсила ось такий нам ганок і все. Хочемо, глядачі, вас привітати.
Отаке, бачите, приходить до завершення дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звичайно, згадати весь рік такий був, десь тяжкий, десь повчальний, звісно, щось нас навчило, щось дало нам по башки гарненько. Так само, як, по, як, по, як та земля, яка нас трохи наказала, ну нам вона трохи додала розуму, що треба думати своєю головою і розраховувати тільки на свої сили. Ну і плюс так, двадцять п'ятий рік пройшов, звісно, дуже продуктивний. У двадцять п'ятому році, виходить, трошки ж ми, як, не трошки, а дуже багато зробили роботи біля нашого сарайчика. Накрили, виходить, дах у двадцять п'ятому році, поставили стіни, двері зробили. Ну, в общем-то, вчора ходив, ходив, ну, що ми зробили у двадцять п'ятому році? Такий рік був слабенький, а тут думаю, йо, та стільки роботи було проведено, що це вообще. Так що, в принципі, він продуктивний, не тільки можна його хаять і все. Ну і через те хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, дві тисячі двадцять шостим цей. Да, щоб були всі здорові, всі щасливі,
Да. Кожній родині миру, добробуту, достатку.
достатку, щоб цей, щоб обходили вас, вас всякі негаразди і були тільки гаразди. Ну і всього самого найкращого. Так що,
А ми приєднуємось.
так що тримаємося, все буде Україна обов'язково. Ну, а кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Пока-пока.